Що ж тут можна вдіяти? Я не думаю, що це варто в собі подавляти у всіх випадках. Це крутий скіл у вас. І з одного боку, цьому було непогано навчитися всім жінкам. Але для яких ця риса ваша є тим бажаним даром, що на це дивляться і думають, а чо це за ними всі бігають і все для них роблять, і все їм дають. Ви вмієте заряджати свій меседж до чоловіка жіночою енергією, яка дає йому одразу ресурс і мотивацію для виконання будь-якої вашої забаганки. І я б просто радив робити це задоволено, робити це усвідомлено. Розуміти, коли це вмикати, а коли ні. Користуватись цим там, де безпечно і ефективно. Але якщо стрьомно, то придержати коней трошки. Якщо від цього відмовитись одразу, будуть складнощі, бо навчитись досягати своїх цілей іншими способами, це буде важко зробити швидко. Варто пам'ятати просто, що коли ви такі милі, сексуальні, емоційні, то чоловіки можуть себе вести поряд з вами подібним чином. Тож завжди зважити, чи вмикати це, чи ні, залежно від ситуації. Та потрошку, поступово, якщо хочете, вчіться мотивувати людей до співпраці відносин з вами іншим чином. Розмовляйте словами, наприклад, запитуйте, чого чоловік хоче від жінки, яких відносин, чи хоче він сексу на першому побаченні. Якщо він хоче, а ви ні, то може і варто самій заплатити за себе на побаченні. Не просто запропонувати, а самі попросити офіціанта розбити рахунок. Пам'ятайте, що не лише чоловіки перетинають ваші особисті кордони своєю нахабною поведінкою, а й ви порушуєте кордони людини, коли емоцією показуєте своє незадоволення, що він вам дверцята не відкрив, наприклад, чи без квітів прийшов на перше побачення. Треба працювати із усвідомленням, що ті, хто хочуть, ніхто не хочуть від мене сексу, тормози. Ну справді. Деякі хлопці дивляться на перспективу, інтуїтивно відчуваючи небезпеку від дівчини, що не усвідомлює, як роздає свою жіночу енергію на першому побаченні. А отже, можливо, вона так буде робити і під час відносин з ним, потім, спілкуючись з пересічними чоловіками. Та треба зауважити, однак, що секс на першому побаченні – це не завжди однак ознака того, що чоловіку потрібен лише секс, а дівчина доступна. Цей крутий скіл клеїти чоловіків може тягнути за собою потім складнощі в підтримуванні постійних стосунків. Це може бути не так цікаво потім, як оце працювати емоцією на початковому етапі. Тобто важко пропонувати людині партнерський енергообмін на інших рівнях, окрім сексуального. Через те, що від нових чоловіків, з якими ти мімімішніше сюсюкаєшся, отримати щось стає простіше, ніж від свого, який вже не отримує всю енергію жіночу і не має бажання тебе балувати, виникає знецінення один одного, незадоволення, що призводить до розладу у відносинах і до такого негативу. Також пам'ятайте, що якщо чоловік тягне кудись вас за місто чи в якусь хату і каже, що сексу не буде, він може уламати вас думати там, сформувати таке очікування. Тож не будуйте своїх очікувань і намагайтесь зустрічатися на нейтральній території чи в публічному місці. Та справжня причина завжди може критися ще глибше. Це перші думки, які виникли з цього приводу. Коли буде час, запитуйте, буду відповідати ще на питання. Дякую за увагу.